Всім привіт, хто дивиться відео. Хотів сьогодні показати вам пару місць Once Human, де шукати ящики з зброєю, чертежі на зброю, на броню в початкових локаціях, як ви зайшли, наприклад, так як я. Я тако граю другий день сьогодні, виходить, чи то третій. О, і хотів вам показати, де я знаю, де є пару ящиків з зброєю, на чертежі і так далі. Пару секретиків, можна так сказати. Бо більшість ютуберів, те, що говорять ці про мобільну версію, грають, грають у нас на цих воника, на емуляторах, оказується, я буду все показувати з телефону. Кому цікаво, ставте лайк і підписуйтесь. Так, показую перше місце, де в нас є ящики. Це у нас на фермі. Ставимо собі міточку, во, відслідити і прямуємо, хто як, хто на мотоциклі, хто як. В кого нема мотоцикла, то вручну, точніше ногами. І так. Так, музику, паузу. Так, а разом покажу, як оцього чудіка на його залізти. Беремо зброю, стріляємо по ногах. Один. І так само два. І він починає сядати. І заскакуєте всередину, і там є ящик з лутом. Все, нема ніяких проблем. Бля, надіюсь, мені не полетить бан за авторські права за цю музику. Бля, чого я не виключив? Так, доїхали ми сюди. Виходимо. Ну, першим ділом, що нас цікавить? Цікавлять нас домики. Що тут є, все зачищуємо. Тут, по суті, нема ніяких проблем з тим. Тут в доміку лежить перший ящик, во, ящик з снаряженням. Відкриваємо. І бачимо, у нас тут шапка є. О, блядь, щоб ти собі забираємо, що забираємо, все. І вже маєте якийсь лут, вже щось на себе надягнути, по суті.
Все, і лінк тут є. І валюта, і опит, по суті. Вже не дарма, що йшли. Так, у мене щось, я не знаю. Щось чи з телефоном, чи це з грою, деколи наверх саме скаче. Я хз чому. Так, е, другий ящик. Де то у нас другий ящик? Наскільки я пам'ятаю, є е, в домі тут ящик. По-моєму, зі зброєю. Тут такі ящички собі, що лутає. Тут, по суті, можна файно залутатися. Якщо бачите щось, то... Блядь, де ти взявся, курва? То не пропускайте. Та що ж тут таке? Так, хай я там поки не буду те все лутати. О, тут ящик є. Забираємо. Так, тут у нас броня. Хто не знав. Так, і вже у нас є знову що вдягнути. Це можна, по суті, на початку самому зафармити. І буде тобі щастя, як то кажуть. Це воно легенько робиться. Тут, по суті, всіх низькі левели, нема ніяких проблем. Так, і тут у нас ще є на цьому домі ящик тож з зброєю. І ще такий один секретик ось до те, що літає. Нам, по суті, треба залізти на самий верх. Тут все залутати. Десь тут має ця драбина бути. Бля, що це за хрень? У мене такий баг стається, саме чомусь підлітає доверху. Я не знаю. В чому тут прикол? Так, все лутаємо. Ось тут є ящик з зброєю. А, тут там якийсь очиститель дався. І перк на ближню атаку, патрони і граната. О, бачите? А, це Івоника. Самурай, наскільки я знаю. Е, і, і, і. Де ж то у нас цей те, що літає? Ось до.
Так, і получаємо знову ящик. Відкриваємо ящик. У ящику у нас звездная пыль, енергетичний лінк. Те, що потрібно прям. Далі. Щось така музика заграла. Ще тут є один секрет. Е, де ж то він, де ж то, наскільки я знаю. Бачите, у нас є типа рюкзак. На рюкзакові е, справа такий кружочок мигає. Ото, коротше, йдемо сюди. На початок то ми зразу приїхали. Біжи, Вась, ти чого не біжиш? Добре. В смысле, я ж пив. Хіба ж я не пив? Вроді би пив. Так, і дивимося. Де то я? Десь сюди нам треба йти, і він починає мигати. Тут десь є схований ящик невидимий, його тільки можна знайти за цією херньою. Десь сюди, вроді би. Десь він має це бути тут. Десь він десь на полю, чи тут? Дивимось на рюкзачок, він починає мигати. Хм, не можу зрозуміти. Зараз секунду, я знайду. Ось, бачите, вже він починає так мигати. Йдемо, ще десь починає. Чим ближче. О. О, ящик.
І відкриваємо ящик. Ось такий секретик. Все, у нас, по суті, тут більш таких ящиків немає на цій локації. Кому цікаво, ще можу зняти відео далі по карті, де що цікаве, як що зробити, якісь лайфхаки, підказки. Всім дякую за відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал.